Бухгалтер – це серце будь-якого бізнесу. Але інколи серце стукає не туди. Декілька підказок хорошому бухгалтеру щодо вашого клієнта. Вести облік тільки по настрою. Документи, ну, десь були, звіти трішки пізніше, податки, та там ще є час. Так не можна, бо потім привіт штрафи. Друге. Не пояснювати клієнту, що і чому, кому і за що він платить. Підприємець не екстрасенс. Якщо він не розуміє, за що він платить, він думає, що його обкрадають. І це теж провина бухгалтера. Говорити незрозумілою для клієнта мовою. ЄСВ, ПДВ, друга група, ліміт, податкова накладна. Ніби клієнт має три бухгалтерські освіти. Клієнту потрібна проста і зрозуміла мова. Якщо після розмови з бухгалтером клієнт йде пити валер'яну, це досить серйозна проблемка. Четверте. Не контролювати документи клієнта. А ви мені це не давали. Я цього не бачив. Я про це не знаю. Це взагалі не аргумент. Бо потім приходить податкова, клієнт дивиться на вас, податкова на клієнта, ви на обох, і це теж досить погано. П'яте. Реагувати тоді, коли вже горить. Справжній профі попереджає клієнта заздалегідь, а не після того, коли минув ліміт або заблокована податкова накладна. Отже, хороший бухгалтер не просто рахує, він робить бізнес спокійним. Хочеш більше цікавого? Підписуйся!